Разом із фондами «Громадяни», «Жіночий ветеранський рух», «Годівчата» та іншими благодійними організаціями надає допомогу захисникам України та постраждалим людям внаслідок війни. Хто може отримати гуманітарну допомогу? Допомогу можуть отримати люди, які опинилися у скрутному становищі через війну. Територіальні громади, неприбуткові організації, юридичні особи, які постраждали від війни. Як отримати допомогу? Для того, щоб отримати допомогу, потрібно перейти на сайт фонду за посиланням під відео та заповнити коротку форму онлайн відповідно до вашої категорії: гуманітарна допомога для переселенців, ВПО, допомога дітям з обмеженими можливостями та дітям, які втратили батьків. Допомога військовим. У заявці необхідно вказати ваше ім'я, контактний номер телефону та написати повідомлення, розповісти про себе, описати вашу ситуацію та що вам потрібно. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь за електронною поштою ukraine.is.u.cf@gmail.com. Діти з певних категорій зможуть безкоштовно відпочити в Румунії, Туреччині або Польщі. Діти віком від 6 до 17 років зможуть безкоштовно оздоровитися у таборах та санаторіях Румунії. Пенсіонерів зможе отримувати додаткову грошову допомогу, хто потрапив до списків щасливчиків. В уряді ухвалили відповідне рішення про грошову допомогу для пенсіонерів у воєнний час. Про це повідомила член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. За словами Ніни Южаніної, уряд ухвалив постанову від 28 липня 2023 року 781 про реалізацію спільного із Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй проекту щодо додаткових заходів щодо соціальної підтримки окремих категорій населення, кому будуть установлені додаткові виплати. Право на виплату додаткової грошової допомоги мають одержувачі пенсій, у тому числі з числа ВПО, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією. Виплата провадиться щомісяця протягом 4 місяців і може тривати для осіб, у яких розмір пенсійної виплати становить менше 3000 гривень на місяць. Виплата допомоги здійснюється без подання одержувачами звернення, якщо вони не отримували з 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій. Після заповнення форми на інформаційній платформі «Є допомога» e-допомога.gov.ua та або допомоги на проживання ВПО у розмірі, що визначається як різниця між 3000 гривень та пенсійною виплатою, але не менше 100 гривень.
Розмір отриманої допомоги не враховується при обчисленні сукупного доходу домогосподарства і не включається до розрахунку загального місячного, річного, оподатковуваного доходу, тобто ця сума не впливатиме на призначення та суму житлової субсидії. Хто із пенсіонерів може отримати щомісячну надбавку у сумі 500 гривень, крім пенсії? Деяким пенсіонерам належать ще й щомісячні доплати при досягненні певного віку. Право на доплату мають ті, чий загальний розмір пенсії не перевищує 10 340,35 гривні, розмір середньої заробітної плати в Україні, який застосовується для обчислення пенсії за 2020 рік. Так, з 1 квітня 2020 року особам, які досягли 80 років, встановлюється доплата до пенсії у розмірі до 500 гривень, але внаслідок весняної індексації у 2022 році ця сума зросла до 570 гривень. Зазначимо, що під час індексації у березні 2023 року ця доплата не переглядалася та залишилася на колишньому рівні. Тобто пенсіонери, які досягли 80 років, за умови, що їхня пенсія нижче 10 340,35 гривня, можуть отримувати додатково 570 гривень. Також з 1 жовтня 2022 року пенсіонерам, яким виповнилося від 70 до 75 років, встановлено щомісячну компенсаційну доплату до пенсії в розмірі до 300 гривень. Пенсіонерам, які досягли 70 років після 1 жовтня, щомісячна компенсаційна виплата встановлюватиметься з дати досягнення такого віку. Компенсаційну доплату з жовтня 2021 року отримують і пенсіонери віком 75 після індексації, яка була проведена у 2022 році, ця сума становить 456 гривень. Чому не всі пенсіонери отримують щомісячну надбавку? Більше інформації дивіться далі у відео. Пенсіонерам, які досягли 70 років, додатково встановлюється щомісячна доплата у сумі 300 гривень. Але чому ці виплати отримують не всі пенсіонери віком від 70 років? Насамперед варто зазначити, що якщо розмір пенсії перевищує 10 380 гривень, то вікова надбавка не сплачується щомісяця. Перед початком нарахування проводяться всі перерахунки пенсії на наступний виплатний період, зокрема у зв'язку із встановленням щомісячної доплати до пенсії у розмірі 300 гривень пенсіонерам, які досягли 70 років, розповіли у Пенсійному фонді України. Виплатний період триває з 4 по 25 число кожного місяця. Відповідно, наприклад, якщо пенсіонер 22 липня зустрів свій 70-й день народження, цього місяця він має отримати пенсійну виплату з урахуванням компенсації, встановленої з дати досягнення віку 70 років, оскільки відомості на виплату пенсії наступного місяця готуються заздалегідь.
А ось уже наступного місяця пенсіонер отримає усі 300 гривень доплати, тому, якщо ваша пенсія менша за 10 380 гривень і вам виповнилося 70 років, то надбавку у сумі 300 гривень ви обов'язково отримуватимете. Просто в перший місяць після досягнення 70-річчя ця доплата сплачується з числа, коли ви відзначили свій ювілей. Пенсія з інвалідності або за віком, що вигідніше для пенсіонера. У пенсіонерів є право змінювати вид пенсії та обирати вигідніший. Але перш ніж оформляти перехід, потрібно порахувати, чи буде він вигідним і чи не втратите гроші, який стаж не буде враховано при переході на пенсію за віком. Пенсія з інвалідності в Україні призначають, якщо людина втратила повну або часткову працездатність внаслідок хвороби, у тому числі каліцтва, не пов'язаного з роботою, інвалідності з дитинства, за наявності страхового стажу, передбаченого статтею 32 Закону України. Цей стаж при призначенні пенсії з інвалідності враховується за період з дня встановлення інвалідності до досягнення пенсійного віку. Але важливо зазначити, що при переході на пенсію за віком такий додатковий стаж не враховується і не додається до загального стажу. Якщо громадянин отримує пенсію за інвалідністю, то до стажу додатково зараховується період від дня встановлення інвалідності до дня досягнення пенсійного віку. Але якщо пенсіонер хоче перейти на пенсію за віком, то додатковий стаж не враховуватиметься. Який розмір пенсії по інвалідності встановлюють? Як відомо, розмір пенсії по інвалідності призначається у таких розмірах: особам з інвалідністю і групи 100% пенсії за віком, особам з інвалідністю 2 групи 90% пенсії за віком, особам з інвалідністю 3 групи 50% пенсії за віком. Наприклад, візьмемо пенсіонера з інвалідністю 3 групи. Отримані ним виплати становлять 50% пенсії за віком, на даний час це 1934 гривні. У той же час пенсіонери, які мають достатньо стажу для мінімальної пенсії за віком, у жінок старше 65 років це 30 років стажу, у чоловіків такого ж віку це 35 років стажу, мають право на мінімальну пенсію за віком 40% від мінімальної зарплати, наразі це 2600 гривень. Тому якщо є необхідна кількість стажу, то вигідніше перейти на пенсію за віком, однак, якщо у пенсіонера інвалідність і чи два групи, то виплати будуть вищими, ніж у три групи. У цьому випадку ймовірність того, що пенсія за інвалідністю буде вигіднішою, ніж пенсія за віком, значно вища. Грошова допомога. Пенсіонери отримують доплати від ООН, сума залежить від розміру пенсії.
В уряді повідомили про додаткові виплати для пенсіонерів від Світової продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. За словами Мельничука, уряд погодив пропозицію Міністерства соціальної політики щодо реалізації за участю спільного проекту щодо додаткових заходів щодо соціальної підтримки пенсіонерів, які проживають на територіях активних чи можливих бойових дій. При цьому визначено механізм виплати додаткової грошової допомоги за рахунок коштів ООН отримувачам пенсій. Зокрема, з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають на територіях активних чи можливих бойових дій, у яких розмір пенсійної виплати становить менше 3000 гривень на місяць та не отримували з 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій відповідно до певних та закріплених домовленостей щодо реалізації програм, проєктів між Міністерством соціальної політики та відповідною міжнародною організацією, після заповнення форми на інформаційній платформі «Е-допомога» та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам відповідно до постанови Кабінет міністрів України від 20 березня 2022 року Н-332 деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Розмір додаткової грошової допомоги визначається як різниця між 3000 гривня та пенсійною виплатою, але не може бути менше 100 гривень, тобто, якщо пенсіонер отримує, наприклад, пенсію 2400 гривень, то йому доплатять 600 гривень. Якщо ж пенсія 2900 гривень, то доплата від ООН становитиме 100 гривень. Частині українців змінять порядок призначення пенсії, кого торкнеться і що уряд готує, більше інформації дивіться далі у відео. В уряді пропонують урегулювати питання призначення пенсії українцям, які працювали за кордоном. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект. Документ розглянув парламентський комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів і рекомендував народним депутатам прийняти його за основу. У проєкті закону пропонується при розрахунку пенсії враховувати для розміру виплат єдиний соціальний внесок, сплачений в Україні, та стаж роботи за кордоном. Це нововведення стосуватиметься всіх громадян, які в час вимушеної імміграції змогли знайти роботу, і охопить близько 1 мільйона майбутніх пенсіонерів, але у вислугу років не будуть зараховувати періоди військової служби, починаючи з 19 лютого 2014 року у силовому блоці, на посадах державної служби, в органах місцевого самоврядування, а також інших держорганах Російської Федерації.
Також у проєкті пропонується вирішити ситуацію із зарахуванням стажу роботи для українців у Криму. Адже громадянам, які прибули з непідконтрольної Україні території, потрібно було би подавати довідку з Пенсійного фонду РФ про неотримання російської пенсії, однак такі довідки не видаються. В одному з положень законопроекту надається можливість звертатися за призначенням пенсії українцям, які тимчасово перебувають за межами країни і не здатні фізично, зокрема через війну, з'явитися до органів пенсійного фонду. Це можна буде зробити за допомогою консульських установ. Як збільшити розмір пенсії? Роз'яснення юриста. У редакцію звернувся дописувач з питанням: перший запис у моїй трудовій з'явився, коли мені було 23 роки. Увесь цей час я офіційно працюю. Чи можу я сплатити страхові внески за попередній період, до 23 років, коли не працював, задля збільшення стажу? Чи правда, що пенсійні внески можна сплачувати лише з 16 років і після наявності хоча б одного запису у трудовій? Експерт роз'яснює, ви можете докупити стаж за попередні роки, незважаючи на час першого запису в трудовій. Договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування може бути укладено: 1. Якщо особа досягла 16-річного віку, 2. За періоди, під час яких вона не перебувала в трудових відносинах та не була ФОПом. Таким договором може бути передбачена одноразова сплата особою єдиного внеску за попередні періоди. При цьому сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць не може бути меншою за мінімальний страховий внесок, помножений на 2. На сьогодні така сума становить 2948 гривень, тобто це 1474 гривня помножити на 2. Деяким українцям дозволили виходити на пенсію у 50 років. Деякі категорії громадян в Україні можуть вийти на пенсію достроково, не чекаючи на досягнення 60-річчя. Причому достроковий вихід на пенсію дозволено як жінкам, так і чоловікам. Про це докладно розповіли у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Отже, право на пенсію у 50 років мають жінки, які народили 5 або більше дітей. Але є ще одна умова – потрібно мати щонайменше 15 років страхового стажу. Також на достроковий вихід на пенсію можуть розраховувати чоловіки. Багатодітний батько має право на отримання дострокової пенсії за умови, що мати не скористалася своїм правом або у разі її відсутності. Зазначимо, що багатодітний тато має право вийти на пенсію у 55 років за наявності 20-річного страхового стажу. Як оформити дострокову пенсію? Заяву про призначення дострокової пенсії можна подати до органу пенсійного фонду у строк не раніше Ніж за один місяць до пенсійного віку, 50-річчя для жінок, та бажано не пізніше 3 місяців з дня досягнення цього віку. Якщо заява була подана вчасно, виплати надходитимуть з дня 50-річчя. Якщо заяву буде подано пізніше тримісячного терміну, то виплати почнуть нараховувати не з дати досягнення 50-річчя, а з дати подання заяви. Які документи необхідні для призначення пенсії, УПФУ потрібно надати такі документи. Документ, що засвідчує особу, документ, що засвідчує придбаний страховий стаж, свідоцтво про народження дітей або їх паспорт. Стосується всіх областей. Українцям почали видавати нову гуманітарну допомогу, як отримати громадяни України, які опинилися у складних життєвих ситуаціях через воєнний стан, можуть отримати гуманітарну допомогу. Достатньо лише заповнити заявку. Благодійний фонд «Україна – це ти» разом із фондами «Громадяни», «Жіночий ветеранський рух», «Годівчата» та іншими благодійними організаціями надає допомогу захисникам України та постраждалим людям внаслідок війни. Хто може отримати гуманітарну допомогу? Допомогу можуть отримати люди, які опинилися у скрутному становищі через війну. Територіальні громади, неприбуткові організації, юридичні особи, які постраждали від війни. Як отримати допомогу? Для того, щоб отримати допомогу, потрібно перейти на сайт фонду за посиланням під відео та заповнити коротку форму онлайн відповідно до вашої категорії. Гуманітарна допомога для переселенців, ВПО, допомога дітям з обмеженими можливостями та дітям, які втратили батьків. Допомога військовим. У заявці необхідно вказати ваше ім'я, контактний номер телефону та написати повідомлення, розповісти про себе, описати вашу ситуацію та що вам потрібно. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь за електронною поштою ukraine.is.u.cf@gmail.com. Діти з певних категорій зможуть безкоштовно відпочити в Румунії, Туреччині або Польщі. Діти віком від 6 до 17 років зможуть безкоштовно оздоровитися у таборах та санаторіях Румунії, Туреччини або Польщі. Обов'язковою умовою є проживання на території Херсонської області, про це повідомляє Херсонська ОВА. Пріоритет надаватиметься дітям, які мають статус ВПО, учасників бойових дій, загиблих захисників і захисниць, які зазнали поранення внаслідок війни, із багатодітних або малозабезпечених сімей, чиє житло зруйнували окупанти, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Сиротам або позбавленим батьківського піклування, з інвалідністю або якщо у батьків встановлено інвалідність першої чи другої групи та інших пільгових категорій, щоб зареєструвати дитину на відпочинок, треба заповнити форму, розміщену під цим відео. З вами зв'яжуться для уточнення деталей та запитають, куди саме хоче поїхати ваша дитина. Також можна звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання.
Більш детальна інформація за телефоном 0800 101 102. В Україні стартувала виплата ще однієї допомоги від держави, у яких областях та скільки дають, більше інформації дивіться далі у відео. Стартували виплати українцям у сумі 450 та 900 гривень на місяць на оплату комунальних послуг. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції з питань тимчасово окупованих територій. Ця компенсація передбачена для українців, які безкоштовно надали тимчасове житло переселенцям за програмою «Прихисток». Програма «Прихисток» передбачає надання державної компенсації за житлово-комунальні послуги тим, хто безкоштовно дав притулок внутрішньо переміщеним особам із тимчасово окупованих територій або зон бойових дій. Як зазначили у Мінреінтеграції, зараз почали виплачувати кошти за березень. Для цього скеровано 75 мільйонів гривень для 29 тисяч власників житла у Донецькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Вінницькій, Тернопільській, Хмельницькій, Херсонській, Чернівецькій, Чернігівській, Черкаській областях. Нагадаємо, компенсація виплачується у розмірі 450 гривень на місяць за розміщення одного ВПО.